Найчастіше під впливом різних факторів водопровід на дачі виявляється під загрозою пошкодження. Однак, якщо дати трохи свободи фантазії, можна і труби захистити, і унікальний декор для ділянки спорудити, не допустити руйнування. Дачники прокладають на своїх ділянках каналізаційні та водопровідні труби, щоб зробити час перебування в будинку більш комфортним. Тільки ось часто розташовуються вони в самому незручному прохідному місці. За ним катають тачку з вантажем, переміщують різний будівельний матеріал. Вони заважають пройти. Незабаром все це призведе до того, що труби вийдуть з ладу. Цікавий декор імітація містка. Це оригінальне рішення, яке стане додатковою прикрасою для вашого саду. Однак місток з деревини буде не тільки відмінним декором, але і одночасно функціональною конструкцією. По-перше, він воєдино зв'яже дві частини ділянки, які негарно розділені трубопроводом. Таким чином, ви створите акуратний і гармонійний образ простору. По-друге, виріб має підйом, що захистить каналізаційні та водопровідні труби від механічних впливів. Дерев'яний місток додасть вашому саду завершеність, а виготовити його не складе великих труднощів. Матеріали і робота, щоб виготовити міцну конструкцію, вам знадобиться міцна основа. Для цього підійдуть два шматки металопрокату або швелера, але форма у них повинна бути вигнута у вигляді дуги. Замовлення можна зробити на металобазі, там їх виготовлять за вашими мірками, з правильною арочною формою і з потрібною довжиною. Як настилу вам знадобляться міцні дошки. Товщини в 30 м буде досить, проведіть розрахунок і замовте необхідну кількість матеріалу. Якщо ви плануєте використовувати свої дошки, то для розрахунку заміряйте довжину і ширину майбутнього містка. Порахуйте загальну площу і розділіть на площу однієї дошки. Так ви отримаєте шукану кількість. Якщо ви збираєтеся купувати дошки, то досить лише знати довжину і ширину містка. Інші розрахунки проведуть фахівці в магазині. Крім самого дерев'яного настилу, вам знадобляться ще й бруски для перил. Тут все залежить від вашої фантазії. Встановіть ви їх часто або, навпаки, рідко, а може придумаєте якийсь цікавий декор. Коли всі матеріали готові, залишається тільки зібрати всю конструкцію воєдино. Процес складання мосту: підготуйте ями для металевої основи, встановіть арочні швелери. Для більшої надійності їх краще забетонувати, а не просто вкопати. Тепер займіться настилом по мосту, прикріпіть дошки до металевої основи за допомогою болтів. Укладайте їх один до одного не дуже щільно, залишаючи невеликий зазор, тому що від дощу і снігу деревина може трохи набрякнути. При бажанні дошки можна покрити водовідштовхувальним просоченням. Далі встановіть поперечні балки, декор і зверху перила. Таким чином, у вас вийде надійний і красивий місток, який прослужить вам довгі роки.